Так, всім добрий день. Ми тут з Буськи вийшли на балкон. Да, Буся? Бусь. Оце вона любить біля травки тертися і наблюдати там, дивитися за людьми. Да, Буська? <laughs> Ну давай поснідай, поснідай. Ну, а ми вже поснідали. Буська ще зараз травкою снідає. І зараз я піду в магазин і трошки там быстренько по справам. Треба купити булки на перекус в магазині. Сонце ярке таке, вибачайте. І треба трошки перед працею це привести в порядок. Оце голову постригтись і бороду. Бо Світочка ругається, вона не любить, коли вона трошки так заростає. Ну, думаю, як всі жінки. Так, це я вийшов по справам. Зараз я вам щось цікаве покажу, що тут. Я це на лавочці сидів біля такого магазину. І тут цікаві такі кошики. Зараз вам покажу. І тут бачите різні такі для пташок домики для що годування їх. І тут от пішли такі кошики плетені. Всякі різні вироби. Зараз трошки відійду. Бачите, о, це, мабуть, ну, для чого угодно можна використовувати, це таке здорове. Це, мабуть, таке для ванну ставити для грязної білизни. І тут такі цікаві кошики. Оце мені подобається різнокольорова лоза. Це, ну, мабуть, крашена, як ви думаєте? Ну так, воно блистить. А, мабуть, то крашений якийсь лак. Добре. Воно, бачите, стекло. Все отражається. Трошки так подивіться, добре, побіг я. А то ще трошки справа є. Так, це я трошки там справився. Йду через ринок, тобто головну площу. І побіжу трошки далі, треба до НЕТТО, до магазину НЕТТО. Скупити булочки. Оце бачите, тут у нас де реконструкція Ну, правда, що там не видно, заборчик поставили, ну ніхто нічого не робить. Ну, як завжди. Добре. Зараз трошки там на углу стане, ще вам трошки зніму, півминутки. Трошки показати вам. І побіжу, бо час. Так, трошки це відійшов вам зняти ринок. Ринкову площу. Це тут такий от пам'ятник. І це така от башня стоїть. Ми колись підіймалися на ту башню. Є відео на каналі. Кому цікаво, пошукаєте. Ну, треба зняти, бо то давно було. Ми ще не дуже. Телефон був такий старенький. Це тут такий цікавий пам'ятник Нептун. Старий. Років йому так 300. Це таке красиве тут кам'яниця називається. Стара будівля. Знаменита. Бо там, бачите, наверху Гермес. Так і називається будинок з Гермесом. Ну і пішло туди так вуличка. Добре, я побіг. Це, звичайно, добре так стояти, насолоджуватися архітектурою. Дивіться, який персонаж. Ну, я його так знаю. Ну як, ми з ним не знайомі, просто його частенько бачу на всяких там барахолках. Тут, в Свідниці, і іноді, коли ми попадаємо в Вроцлаві. І він так, звичайно, в такому виді і продає все. У нього є лоток, і просто прогулюється містом. Добре, побіг, що я з вами заговорився. Це я вже зайшов в НЕТТО. І дивіться, тут які забавки. Такі подушечки. Вже до Різдва готуються. А, вона одностороння. Так. Дивіться, який песик. І печенька. Дивіться, яка. Ха, красиво. Мягенька така. Як барашечка така. Прикольненька. Ну і тут трошки таких. Ну, тут звичайні. Добре, побігли.
Так, взяв я булочки оці от, що справа, бачите, це булка зерняста, три штучки на сьогодні, на завтра. І взяв такого от хлібушка, теж зернястий, він такий невеличкий, бачите, 300 грам. Вони з зернятками такі свіженькі. Чуть подумав, Світочка зробила паштет з печінки. І це, думаю, з кавою чи чайком намазати буде то, що треба. Добре, я побіг. А, зараз треба купити ще. Я вам покажу, вже показував, що Світочка бере такі тістечки. Ну, такі от тістечка наберу. Світочка бере, вони зручні упаковки, ситненькі, до кави. Я тут вибрав вже 4 штучки і все, побіг на касу самообслугу, щоб було швидше. І бігти треба вже додому, обідати да собиратися до праці. А хто тут то лазе? <laughs> Чого ти тут лазиш? Це ми пообідали. Світочка вийшла гуляти з Буською. Це ми поки бігали з вами в магазин. Свята коврик постирала ванну. Нехай сохне, поки таке сонечко. Буська, ти куди побігла? А, ти теж хочеш травку поїсти? Так? Ох, і Буська. Що там, люди ходять, да? Ох, цікаво. І то ще цікаво дивитись через такі маленькі отвори. Так, добре, будемо їхати до праці, собиратися. Тому до зустрічі завтра. В новому дню, в новому відео. Всім миру, добра. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.